Господь сказав так: іди, і купи жбаньку в ганчара, і візьми собі старших народу та старших священиків. І вийдеш до долини Бен-Гіннома, що при вході до Череп'яної брами, і будеш там оголошувати ті слова, що до тебе я їх говоритиму. І скажеш: послухайте слова Господнього, царі Юди та мешканці Єрусалиму. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я зло наведу на це місце, так що всякому, хто почує про нього, задзвенуть в його вухах. Це за те, що вони залишили мене і вчинили чужим оце місце, і кадили у ньому для інших богів, що не знали їх ані вони, ні батьки їхні, ані юдейські царі, і кров'ю невинних наповнили місце оце. І пагірки побудували Ваалові, щоб палити дітей своїх на огні цілопалення для Ваала, чого не велів я і не говорив, і що на серце мені не приходило. Тому наступають ось дні, говорить Господь, що не буде вже зватися місце це Тофет і долина Бен-Гіннома, а тільки долина убивства. І знищу на місці цьому раду Юдину та Єрусалиму, і впадуть від меча перед їхніми ворогами та від руки тих, хто шукає їхньої душі. І дам падло їхнє на стерво для птаства небесного та для земної звірини. І вчиню оце місце страхіттям і посміхом, кожен, хто буде проходити ним, остовпіє й засвище, побачивши всі його врази. І вчиню, що вони будуть їсти тіло синів своїх і тіло дочок своїх, і тіло один одного їсти вони будуть в облозі та в утискові, яким будуть тиснути їх вороги їхні та ті, хто буде шукати їхню душу. І розіб'єш шабаньку на очах тих людей, що ходять з тобою. Та й скажеш до них: так говорить Господь Саваот, отак розіб'ю я народ цей та місто оце, як розбивається посуд ганчарський, що не може вже бути направленим, і будуть ховати у Тофеті через брак місця на погреб. Так зроблю цьому місцю, говорить Господь, та мешканцям його, щоб зробити це місто, як Тофет. І стануть доми Єрусалиму та доми царів Юди, як місце те Тофет, нечисті усі ті доми, що кадили на їхніх дахах усім небесним світилам, та лили жертви литі для інших богів. І прийшов Єремія з Тофету, куди посилав його Господь пророкувати, і став у дворі Господнього дому, і сказав до всього народу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось спроваджу до міста цього та до всіх його міст усе те лихо, що я говорив був на нього, бо вчинили вони свою шию твердою, щоб не слухатися моїх слів.